Скільки часу ти ходив босим по вулиці?
Одне літо. Це яке я пам'ятаю.
Літо?
Літо, так, одне літо. Я пам'ятаю, це був якраз той рік, це було те літо після того, як маму забрали за грати, по-моєму, якби все ще не встигли оформити наше життя. Я просто пам'ятаю це відчуття гарячого асфальту, що я постійно йду вздовж, ну, кудись гуляти вздовж асфальту, подальше від асфальту, бо <laughs> дуже пече в ноги.
А нікого це не смущало, що...
Ну, не було нікого вдома. А я такий, знаєш, що багато років промовчу.
Окей, а от ти йдеш, а люди на вулиці, ну ніхто не нікого це...
Місто маленьке, знаєш, на півсело. В селі могли, знаєш, люди босими ходити, може, і в місті так само. А взагалі, знаєш, ото, як кажуть, чужих дітей не буває. Всі чужі, окрім своїх.
Так.
І ото йде чужа дитина боса, ну йде, вона ж не моя.
Угу.
Тому, ти знаєш, я тобі цю історію розповів насправді. Це історія не про мої ноги, а історія про друга, про дружбу. Я це і дружині розповідаю постійно. У мене такі теплі відчуття, почуття через це. От я тоді до нього... Ми разом ходили до творчості співати, і він одного разу запросив, каже, приходь до мене додому. Я прийшов до нього на сьомий поверх, він на піаніно прикольно грав, і ми щось спілкувались. І це він мені вже розповідає, що я такий веселий весь, як Мауглі. Підійшов до дверей, каже, ти стоїш в мене біля дверей, і такий, ну все, пока. І він такий каже, пока. І я кажу, я чекаю, що ти <laughs> взуєшся. А я такий, так що ти дивишся на мене?
Угу.
І я відкриваю, він каже, а взуття. Я кажу, та ні, я типа, мені, типу, я щось йому сказав, що типу так зручно. Поняв?
Угу.
Я вже тоді соромився, що я бомжую, да.
Це масаж ніг. Угу.
І я тоді пішов, і на наступний день ми з ним зустрілися, а він розповів, що своїй мамі сказав, що у Макса немає взуття. І він віддав, подарував свої. У нього були, у нас тоді всіх в дитинстві було одне взуття. Чуєте, діти, одне взуття було. От, і він мені віддав свої одні сандалі, а сам ходив в шльопках уже. От, це про дружбу.
Ви досі з ним дружите?
Ми дружимо досі, от позавчора спілкувалися, він переїхав в Канаду, він музикант.